Андрій з позивним «Маестро» у лікарню потрапив у серпні після штурму Іловайська. В нього було важке поранення ноги. Військовий каже, дуже боявся, що втратить кінцівку, але завдяки старанням лікарів не тільки добре ходитиме, а й бігатиме.
Кость была просто перебита, вот, она, нога была живая, то есть как бы я изначально, конечно, переживал, что, э, ну, то есть самый основной момент, когда было ранено, то есть я пальцами вроде шевелил, а ногой двигать не мог, поэтому как бы переживал, что могу лишиться ноги. Ну, э, когда уже сюда привезли, я как бы в том состоянии, в котором еще был, как бы, ну, насколько было возможно, попытался выяснить, там, от- э, ампутируют ногу, не ампутируют. Но врачи сказали, что, ну, не смеши, не смеши людей, говорят, все в порядке, говорят, мы тебя сложим и все. Ну, и что и сделали.
Тепер після тривалого лікування його та ще шістьох військових відправлять до Латвії. Лікарі кажуть, ці поранені в основному мали мінно-вибухові та кульові травми. Одному з бійців довелося зробити шість операцій, аби зберегти кінцівку.
Были в основном переломы ног, рук. Были грани, когда надо было думать, ампутировать или оставлять. Всем сохранили конечности, всех вылечили. Но им пожизненно, по сути, понадобится реабилитация. И методики, которые они применяют для восстановления, они на шаг впереди, идут быстрее, чем мы. И эти ребята, поехав в Латвию, смогут получить хорошую реабилитацию.
До Латвії хлопців супроводжуватиме лікар-реаніматолог та медсестра-анестезіолог, аби надати допомогу у будь-який момент. В Ризі військових зустрінуть лікарі та розвезуть по лікарнях. Декому робитимуть додаткові операції, дехто проходитиме курс реабілітації. Строк перебування у Латвії для військових не обмежений. Головне – досягти результату. Витрати на лікування на себе бере латвійська сторона, українська забезпечує переліт. Та Латвія не єдина країна, де лікуватимуть українських поранених. Наразі тривають перемовини із Чехією, аби відправити туди п'ятнадцять військових. Окрім реабілітації, їм робитимуть і протезування.
Я думаю, что буквально в течение декабря мы все формальности утрясем, и уже в январе эта группа улетит. Это своеобразный новогодний подарок нашей области от Чехии.
Та після відльоту військових у дніпропетровських медиків роботи не поменшало. Сьогодні вночі до обласної лікарні привезли ще десятьох поранених зі сходу України. Всі у важкому стані, четверо у вкрай важкому. Операції тривали всю ніч. Лікарі сподіваються, що зможуть врятувати і цих десятьох героїв.